Так, для розуміння, зараз говорю, що руна Вуньо, ось тут вона зображена, яку я проживаю от сьогодні крайній день, так звучить, це заключна руна першої частини, тому що рунічний, рунічне коло поділено на три частинки. І от руну, яку я проживаю зараз, сьогодні, крайній день, восьма, вона заключна от в цій першій частинці. Далі вже буде, почнеться от дру... почнеться з завтрашнього дня е- друга частина рунічного кола. І кожна частинка, цих е, три частинки по вісім рун, вона за щось відповідає. Перші вісім рун, які я проживала, і от сьогодні крайній день проживання, вони відповідають за навколишнє середовище, за простір і за його формування. Тобто на перших рунах ти сформовуєш свої наміри, усвідомлюєш свої цінності, і потім за допомогою всіх рун у восьмому, в першій частині рунічного кола ти формуєш це середовище для от, формування, реалізації твого наміру. І якраз на восьмій руні, яка зараз відбувається в мене, можна спостерігати, яке вже сформувалося середовище для мого наміру, або от перші кроки. Перші кроки от цього. Наступні вісім рун – це буде про трансформацію вже внутрішньої себе, всередині себе. Перші вісім рун були про трансформацію середовища, а наступні вісім рун будуть про трансформацію себе всередині себе. А третя частинка вже, треті вісім рун вже будуть заключені про поєднання вже трансформу, трансформованого себе з трансформованим середовищем об'єднання. Зараз сьогодні <laughs> і ця руна Вуньо, що проживається зараз, це якраз результат перших вісім рун. Я можу вже побачити, що сформувалося навколо мене, яке середовище для мого наміру. Того це руна результату. Одне із значень руни Вуньо – це руна результату. Ми можемо побачити, якого ми результату прийшли до якого. Також це руна радості і задоволення, тому що, отримуючи певний результат, ми отримуємо задоволення. І руна відпочинку, тому що це як, так скажемо, відпочинок, пауза. От ми працювали, працювали над середовищем, і така невеличка пауза перед тим, як ми далі будемо працювати вже з внутрішнім середовищем, щоб ми змогли перепочити. Ще в ідеальному варіанті ця руна програється як відчуття повноцінності. Це якщо ти вже доріс до певного рівня, то на цій руні ти можеш відчути, що ти повноцінний, от, що тобі ніхто нічого не потрібно, що от такий, як ти є, от, то все good. І я моментами відчувала цю повноцінність, але розумію, що вона ще не дуже стійка, що все-таки я ще цього рівня дуже не, не дійшла. Але певний прогрес в цьому плані є. Певний прогрес в цьому плані є, і зараз я розкажу. І ще під час проживання цієї руни ми можемо відчути, чого нам не вистачає для наступного етапу. Над чим ще треба пропрацювати, щоб наступний етап пропрацювання себе всередині більш благоприємніше пройшов. От.
І коли я перейшла на оцю руну, що я проживаю зараз, перші дні, коли я її проживала, у мене реально була така, не те, що ейфорія, а відчуття просто задоволення життя. Не знаю, я прокинулась і от відчуваю радість просто так, і задоволення, вдячність за все, що в мене є. Я, до речі, це і руна того, що е, вміти бути вдячним за те, що в тебе є. Я усвідомлювала все, що в мене є, і все, що відбулося, все, що мене оточує, і я була цьому вдячна і від цього раділа. Також, мабуть, через те, що під час цієї руни ми можемо усвідомити, над чим нам треба пропрацювати, щоб далі перейти на наступний етап очищення себе всередини. І в мене вже почалося це усвідомлення і трошки робота над цим, бо мені дуже сильно захотілося зайнятися своїм тілом, своїм організмом. Я вирішила почистити свій організм, і в тому числі від паразитів. Я вже розпланувала, як я це буду робити, і вже трошки роблю підготовку собі для цього, а також я е, поновила свої регулярні заняття е, йогою кожного дня. І це для мене є зараз дуже важливим. А це і є м- вже очищення, тому що наступна руна – це буде очищення, і це підготовка до цієї руни, щоб мені було легше її проходити. Ось цей тиждень я провела в усвідомленні того, наскільки важливо працювати над своїм тілом, тримати його в здоровому стані, а перше – це очиститись, і нарешті очиститись від всіх паразитів, від всього бруду, як енергетичного, так і фізичного, але от в першу чергу я давно це хотіла, але ніяк повноцінно до цього не доходила, це почистити свій організм от, і від різних паразитів, тому що майже у всіх вони є, от, в різних <laughs> кількостях. І дуже корисно час від часу очищатись від цього, закаляти своє тіло. Але от на щось таке ще більш активне в мене якось не доходило, тому що цей період реально був як період такого чилу і відпочинку цей тиждень. Не могла я сильно себе заставити якось ще більше. І також, дійсно, я проаналізувала всі, все, що мені принесли ті руни минулі, і зараз на якому я етапі, і усвідомленні. Я вже помічаю, як моя поведінка, моє певне бачення деяких моментів змінилось, і це мене дуже тішить. І дійсно, моє <laughs> середовище зараз таке, що я е, навіть не могла собі уявити такого. Ну, тобто я уявляла собі, але це навіть краще, ніж я собі уявляла. Можливо, трошки не так, як я собі уявляла, але от, тому довіряйте Всесвіту, мрійте, е, щось робіть для цього і довіряйте паралельно Всесвіту. Я чомусь горю, але я не знаю чому. Якщо вам буде далі цікава ця тема, то дайте мені знати, тому що надалі будуть більш активніші руни, тому і мені самій вже цікаво, що вони мені принесуть. А наступна руна, вона скоріше буде забирати все непотрібне, мені вже цікаво. Як саме очиститься мій організм, тому що мені якраз чогось подобається такий більш хардкор, коли руни більш такі активні. Хоча я дуже вдячна за цей період відпочинку і задоволення тим результатом, який у мене вже надійшов.
Тому я благодарую всім вам, благодарую Всесвіту, благодарую Творцю, благодарую кожному з вас, і хто дивиться ці сторіс, і хто поряд зі мною. Я вас дуже-дуже люблю і вдячна тому, що ви в мене є. Благодарю.